Чи зрозуміло вам завдання? Так, у нас є фраза "Жила-була професія, в якій всі хотіли працювати". Далі. Вікторія, ваша фраза яка далі? Вікторія, ви з нами?
Да, я думаю.
Ні, надо перше, що приходить в голову. Поїхали. Будь-яке речення, яке просто продовжує сюжет. Одного дня вона зустріла хлопчика. Георгій, далі ваша фраза. Продовжуючи казку. Казка, яка у нас склалася, да? Від кожного по фразі. Жила була професія, в якій всі хотіли працювати. Одного дня вона зустріла хлопчика, але не всім вона давалась, але цьому хлопчику вдалося, і професія змінилась. Бо у хлопчика був талант, він почав розвиватися в цій професії, він став справжнім майстром, таким майстром, що зміг змінити саму професію, і почав заробляти багато грошей. Позитивненько вийшла у нас колективна казка. Дякую за те, що ви зібралися, стали швидко більш-менш працювати. Ну, казка є казка, сказку опублікуємо обов'язково. Так.